Отже, з першого квітня двадцять п'ятого року діють нові правила повторного огляду для осіб з статусом інвалідності. МОЗ надав вже офіційні роз'яснення. Давайте їх розглянемо коротко. Таке оцінювання зобов'язані пройти ті, хто отримав статус до впровадження нової системи і не проходив повторного огляду. Кого це стосується? Чоловіків від двадцяти п'яти до шістдесяти з другої або третьої групи інвалідності, які мали пройти огляд у двадцять другому — двадцять четвертому роках, але не зробили цього. Вони повинні пройти оцінювання до першого листопада двадцять п'ятого року. Інші усі люди до першого квітня двадцять шостого року. Але є й ті, кого це не стосується зовсім. Отже, хто це? Це люди, яким інвалідність була встановлена пізніше, тобто вже у двадцять п'ятому році, і строк її перегляду ще не настав. Людей з безстроковим статусом інвалідності, військовослужбовців, осіб цивільного захисту, для них взагалі діють окремі підходи. Також серед винятків люди, які перебувають на територіях, де ведуться бойові дії або тимчасово окупованих територіях. Це пацієнти з важкими порушеннями функцій організму, наприклад, не мають кінцівки, одного з парних органів, не чують, не бачать. Як підготуватися до цього оцінювання? Зверніться до свого лікаря, він оформить електронне направлення. Далі проходите оцінювання у визначеному медзакладі. Лікарню можна обрати самостійно. Не відкладайте. Якщо ви маєте пройти оцінювання, краще підготуватись заздалегідь. Якщо у вас залишились питання, записуйтесь на консультацію, приватні повідомлення або за номером у шапці профілю.